Ця людина не просто грає музику, він створює цілі всесвіти зі звуків. Його стиль не схожий на жоден інший. Його виступи – це подорож у світ техно та мінімалу. Boris Brejcha. Але хто стоїть за цією маскою і як він змінив електронну музику назавжди? Boris Brejcha народився 26 листопада 1981 року у місті Ландау у Німеччині. Він ріс у звичайній родині, яка й гадки не мала, що їхній син стане одним з найвідоміших електронних артистів світу. Шестирічний Борис стає свідком страшної трагедії. Катастрофа під Рамштайном забирає життя 70 людей. Хлопчик отримує сильні опіки і провів кілька місяців у лікарні. Сьогодні він все ще носить обширні шрами від важких опіків. Через знущання однокласників Борис замкнувся в собі і відкрив для себе інтерес до музики. Після того, як у середній школі його однокласник приніс диск з фестивалю хардкор-музики Thunderdome, він був на гачку. Він прагнув дізнатися, як створювати цей новий вид електронної музики. Тож у віці 12 років він сам почав продюсувати електронну музику як хобі. Жан-Мішель Жаре, Крафтверк, Депеш Мод. Ці артисти надихають його на перші експерименти. Він годинами грається з музичними програмами, записує перші треки. Його особливий інтерес викликає мінімал техно, який у ті часи починає тільки набирати популярність. Перші виступи проходять у невеликих клубах. Борис вивчає реакцію публіки, експериментує з темпами та структурами треків. Але він ще не знає, що незабаром його ім'я дізнається весь світ. У 2006 році на берлінському лейблі Autist Records вийшли його перші два міні-альбоми «Monster» і «Yellow Kitchen». Кілька років по тому Борис перейшов із Autist Records на Hard House. Дебютний альбом
Die Maschinen kontrollieren uns.
на новому лейблі, що заклав основи його звучання, наповнений механічними ритмами та футуристичною атмосферою. Машини, що контролюють нас. Чи може ми контролюємо машини? Цей альбом ніби занурює слухача у кіберпанковий світ, де електроніка диктує свої правила. Його звучання – це хаотичний, жорсткий мінімал із холодними синтезаторами та гіпнотичним грувом. Тут Борис експериментує з простими, але потужними ритмами, що згодом стане його візитною карткою.
Другий альбом у той ж рік
Die Maschinen sind gestrandet.
Закріпив унікальний стиль Бориса, ще більше занурюючи його у світ High-Tech Minimal. Це ніби друга глава історії. Якщо у альбомі
Die Maschinen kontrollieren uns.
машини панують над людьми, то тут вони зазнали краху, і ми чуємо наслідки цього хаосу. Різкі техноудари, низькі басові лінії і похмура атмосфера. Все це робить альбом дуже схожим на саундтрек до якогось науково-фантастичного фільму. Він об'єднав своє унікальне звучання з максимальною кількістю різновидів. У результаті він став винятковим талантом 2007 року у журналі електронної музики Raveline. 2007 рік. Тур по Бразилії. Борис усвідомлює, що хоче бути впізнаваним, але не через обличчя, а через музику і образ. Я хотів, щоб люди пам'ятали не мене, а те, що я створюю. Так з'являється маска Джокера, натхненна венеціанськими карнавалами. Вона стала його символом, а виступи справжнім перформансом. 2008 рік. Альбом відкрив Борису двері до світової електронної сцени.
Mein wahres Ich.
У цьому альбомі Brejcha починає знаходити свій справжній стиль. Тут більше мелодійності, глибших атмосферних елементів, складніших ритмів. Цей альбом пошуків звучання стає більш впізнаваним, а його композиції починають отримувати більше уваги у європейських клубах. 2010 рік. My Name Is. Альбом, що зробив його відомим у широких колах електронної сцени. Запам'ятайте це ім'я. Здається, саме так говорить нам цей альбом. Це був перший великий прорив Бориса, що показав його як одного з головних новаторів у мінімал техно. Гострі, потужні ритми, складні аранжування та незвичайні перехідні моменти – все це створює неповторний ефект. 2013 рік. Альбом, що складається із двох частин.
Feuerfalter.
Якщо альбом My Name Is був повний експериментального мінімалізму, то цей альбом став першою великою хвилею популярності Бориса. Він більше не був просто андеграундним артистом, він почав формувати музичні тренди. Показав, що мінімал техно може бути не просто ритмічним, а й мелодійним, емоційним і навіть атмосферним. Вперше Бориса почали активно запрошувати на великі фестивалі. Цей альбом зробив його ім'я впізнаваним у цілому світі.
Треки з альбому стали ідеальним саундтреком для клубів. Вони були досить складними для шанувальників техно, але водночас доступними для більш широкої аудиторії. Цей альбом розширив межі High-Tech Minimal, додавши до нього більше душі і глибини. В цей альбом мали увійти ще два треки. Проте офіційно в світ вони вийшли, коли Борис перевипустив їх у складі міні-альбому Club Vibes Part 1 вже на своєму лейблі Fucking Serious у 2022 році. У 2015 році Boris Brejcha разом зі своїми друзями та колегами Анклю та Деніс Бу заснував лейбл Fucking Serious. Це було не просто рішення про створення музичної платформи, а справжній виклик традиційним лейблам, які тоді не завжди підтримували нестандартні музичні експерименти. Головною ідеєю було створити автономну музичну екосистему, де артисти можуть випускати музику без обмежень, експериментувати та будувати кар'єру без компромісів. Я хотів мати повний контроль над своєю музикою та створити місце, де артисти можуть вільно виражати себе. Інші лейбли часто намагаються змінити музику, підлаштовуючи її під тренди. Я ж хотів, щоб ми диктували свої правила. High-Tech Minimal як головний стиль. Лейбл спеціалізується на цьому жанрі, який Борис сам створив та популяризував. В основі стилю мінімалістичний ритм, але з глибокими мелодійними елементами та потужним звучанням.
Yeah, I am different. I'm not like
Fucking Serious – це не просто лейбл, це бренд. Вони випускають не тільки музику, а й ексклюзивний мерч, організовують тури, створюють унікальний візуальний стиль для своїх релізів.
fucking serious.
Повна творча свобода. Артисти, що працюють з лейблом, не мають обмежень у звучанні. Вони можуть випускати як агресивні технобомби, так і більш звичайні мелодійні атмосферні композиції. Boris Brejcha – засновник та головна зірка лейблу, обличчя стилю High-Tech Minimal. Анклю – одна з найближчих подруг Бориса, талановита продюсерка та діджейка, яка розширює межі жанру. Деніс Бу – техноінноватор, що додає свої унікальні елементи у High-Tech Minimal.
Також на лейблі є два дуети: The Dream – це дует із Швейцарії, і Федер і Якуб – дует із Південної Німеччини. Також є Юліан Вассерман, візіонер у стилі хаус і техно, і Моріц Хофбауер, композитор у стилях deep house та melodic techno. Ці артисти дуже часто гастролюють разом, підтримуючи концепцію Fucking Serious Family. Вони не просто колеги, а справжня творча команда. Однією із фішок лейблу став Fucking Serious Bus Tour. Це не стандартний гастрольний тур, а ціла подорож не тільки Європою на спеціальному туровому автобусі, який перетворюється на мобільну студію та пересувний діджей-клуб. Всі артисти подорожують разом на одному автобусі, виступаючи у різних містах. Під час дороги вони записують музику, створюючи ексклюзивні лайви та нові треки. Атмосфера туру нагадує не просто концерти, а тусовку однодумців, які кайфують від музики і творчості. У 2019 році Fucking Serious навіть випустили документальний фільм про свої тури, де показали всю кухню гастрольного життя. Разом вони популяризують стиль High-Tech Minimal у всьому світі. Раніше цей жанр був досить таким нішевим, але завдяки релізам лейблу він став частиною великих фестивалів. Лейбл створив унікальну спільноту фанатів, вони не просто слухають музику, вони носять мерч, відвідують події і підтримують артистів як частину великої сім'ї. Fucking Serious – це незалежність. У той час, як багато діджеїв залежать від великих лейблів, артисти цієї сім'ї будують свою кар'єру без обмежень та продюсерських вказівок. Сьогодні Fucking Serious продовжує розвиватися, експериментуючи з новими форматами виступів, записуючи спільні проекти та залучаючи нових артистів. Борис і його команда не зупиняються і схоже, що вони готують ще дуже багато сюрпризів для фанатів High-Tech Minimal. Ми не просто створюємо музику, ми створюємо стиль життя. Boris Brejcha – це артист, який майже не сидить на місці. Його гастролі охоплюють увесь світ. За рік він може відіграти понад 100 шоу у різних країнах. Tomorrowland у Бельгії. Один із найважливіших виступів у його кар'єрі відбувся у 2018 році. Ultra Music Festival. США, Бразилія, Хорватія – епічні лайви перед десятками тисяч людей. Серкле, Франція.
Камерний виступ у Шато ді Фонтенблю. Time Warp, Німеччина, культовий технофестиваль, який визначає тренди у електронній музиці. Тур Південною Америкою, Аргентина, Бразилія, Чилі, де Бориса вже зустрічають як суперзірку. Його музика звучить на найбільших фестивалях світу, але він також любить грати у маленьких клубах, де можна створити свою особливу атмосферу. Незважаючи на постійні гастролі, Борис залишається дуже сімейною людиною. Він живе у Німеччині разом зі своєю дівчиною Джинджер, яка також є частиною його творчої команди. Вона дуже часто виступає разом із ним і з'являється у кліпах, таких як Happiness та Spicy. Його студія – це справжній технорай, безліч синтезаторів, аналогового обладнання і бездоганна акустика. 2016 рік. 22 – це перший альбом уже на власному лейблі. Він був своєрідним відхиленням від попередніх робіт Бориса. Тут він вперше експериментує з більш повільними ритмами, глибокими гармоніями та навіть легким впливом атмосферного звучання. 22 змінив аудиторію Бориса.
Sometimes things get complicated.
До нього почали приєднуватися не лише фанати жорсткого техно, а й любителі більш емоційної електронної музики. Деякі треки з альбому стали популярними не лише у клубах, а й серед слухачів, які просто хотіли зануритися в атмосферу електронного трансу. Цей альбом відкрив новий бік творчості Бориса, не просто клубного артиста, а композитора, який може створювати цілі історії через музику. 22 став містком між андеграундною сценою та більш мелодійним електронним мейнстрімом. Також у тому році вийшов альбом DJ Mixes Single Tracks. Альбом налічує аж 25 міксів та синглів. Ця колекція відображає його живе звучання. Борис тут не просто продюсер, він режисер звукових подорожей. У цей рік вийшов також Sir Rave-A-Lot. Це міні-альбом «Справжній рейвовий маніфест Бориса». Гіпнотичний ритм, глибокий бас і неочікувані звукові ефекти роблять кожен трек подорожжю у світ нічного хаосу. Тут є все: динамічний та вибуховий Sir Rave-A-Lot, Таємничий Басиліск із потужним грувом та атмосферний Лішпіан Хаус, що створює атмосферу електронного сновидіння. 2020 рік. Space Driver.
To the moon and back.
Цей альбом можна назвати справжньою революцією у кар'єрі Бориса. Він перетворив його із культового андеграундного артиста на міжнародну зірку. Перша музика Бориса потрапила у величезну кількість плейлистів Spotify, що залучило до нього нових слухачів з усього світу. Його треки почали звучати не лише на електронних фестивалях, а й на більш широких музичних подіях. Атмосферне звучання Space Driver привернуло увагу не лише любителів техно, а й фанатів електронної музики загалом. Space Driver – це не просто альбом, це глобальний прорив, який зробив Бориса суперзіркою на сцені електронної музики. Також у цей рік вийшов міні-альбом Violet Pill. Після комерційного успіху Space Driver Борис вирішив не зупинятися і ще більше заглибитися у експерименти. Violet Pill став ще складнішим і концептуальнішим, що показало аудиторії, що Борис не збирається повторювати свої успіхи, а хоче рухатися вперед. Цей альбом дав змогу поєднати дві аудиторії – тих, хто любив його за глибоке мінімалістичне звучання, і тих, хто полюбив його вже після Space Driver. Також Борис почав більше працювати із візуальним оформленням, перетворюючи свої виступи на справжнє шоу. 2021 рік. Never Stop Dancing. Цей альбом – повернення до витоків, до клубного коріння. Якщо Violet Pill був концептуальним, то Never Stop Dancing – це музика, створена для вечірок. Борис чітко дав зрозуміти, хай яким складним стає його звук, він ніколи не забуде, що таке справжня танцювальна музика. Цей альбом став наче гімн для всіх, хто пропустив живі виступи під час пандемії. Він повернув людей на танцполе.
Never Stop Dancing – це не просто назва, це обіцянка дарувати людям ритм. У 2023 році вийшла мега-добірка Classic Collector's Box. Це серія альбомів – справжній подарунок для фанатів Бориса. Три збірники і в кожному по 6 вінілових платівок. Вони дали можливість зазирнути у його ранні експерименти та побачити, як формувався його стиль. Деякі треки отримали друге життя, адже офіційно не виходили ні синглами, ні в альбомах, а фанати нарешті змогли офіційно їх почути. Це також чудовий приклад того, як артист може підтримувати свою аудиторію, нагадуючи про свої корені. Classic Collector's Box – це своєрідна машина часу, що переносить слухача у найпотаємніші куточки творчості Бориса Брейхи. 2024 рік. Level 1. Новий етап у його кар'єрі, що показує ще більш інноваційний підхід. На даний момент це крайній альбом. Він ніби відкриває новий рівень у його творчості. Тут Борис експериментує з темпами, синтетичними текстурами та ще глибшими емоційними елементами. Кожен альбом Бориса Брейхи – це новий етап не лише у його кар'єрі, а й у розвитку електронної музики. Від сирого андеграунду до всесвітнього феномену, 13 студійних альбомів, 30 міні-альбомів та 12 синглів. Він довів, що справжній талант завжди знайде свій шлях до сердець слухачів. Борис продовжує дивувати. Його звук змінюється, але філософія залишається незмінною. Музика повинна вести тебе в інший світ.